Гештальт-терапія допомагає нам краще усвідомити себе, навчитись підтримувати себе самостійно та будувати гармонійні стосунки із навколишнім світом. Сьогодні я розповім, як саме працює цей метод, чим він корисний і чому його цінують у сучасній психології. Вітаю! Мене звати Дмитро Ткачук-Туркевич, і я рад, що ви доєднались до третього випуску моїх терапевтичних замальовок. Що ж таке гештальт-терапія? Гештальт-терапія – це підхід, який фокусується на усвідомленні власного досвіду в теперішньому моменті. Її мета – допомогти людям знайти баланс між своїми потребами і зовнішнім середовищем, навчитись жити більш наповнено. В основі роботи лежить тісний зв'язок між клієнтом і терапевтом. Ці відносини є центральними для процесу зцілення. Терапевт не намагається змінити клієнта. Замість цього він допомагає усвідомити, як ви живете зараз, які патерни поведінки не працюють і що з цим можна зробити. Наприклад, якщо в минулому ви виробили певну стратегію виживання у складних умовах, то ця стратегія могла допомогти тоді, але зараз вона може заважати вам бути щасливим. Гештальт допомагає виявити ці творчі адаптації і замінити їх більш ефективними моделями. Як же ж проходить гештальт-терапія? Гештальт-терапія – це не лише розмова, це також експеримент в безпечному просторі. Уявіть, що терапевтична кімната, реальна або віртуальна, це лабораторія, де можна досліджувати свої відчуття, емоції та реакції. Терапевт заохочує вас пробувати нові способи поведінки, шукати інші шляхи вирішення проблем. Наприклад, якщо ви часто стримуєте свої емоції через страх бути незрозумілими, під час терапії ви можете навчитись відкрито говорити про свої почуття. Це дозволить вам змінити спосіб спілкування із близькими людьми. Як гештальт допомагає долати труднощі? Усім нам знайомі моменти життя, коли життя здається важким, робота не приносить задоволення, відносини з людьми напружені, ми не знаємо, як рухатись далі. Гештальт-терапія допомагає знайти і розв'язати ці вузли, які заважають повноцінно жити.
Це дозволяє звільнити енергію, яку ви раніше витрачали на боротьбу з внутрішніми конфліктами. Як результат, ви починаєте краще розуміти себе, робити свідомий вибір і рухатись у житті з легкістю. Це допомагає не лише долати кризи, а й розвивати стійкість, здатність протистояти труднощам у майбутньому. Гештальт-терапія сьогодні. Гештальт-терапія – це сучасний підхід, який інтегрує різні методи: теорію прив'язаності, когнітивну психологію, реляційний психоаналіз. Вона враховує різноманітність, гендерну ідентичність, індивідуальні особливості кожного. Це не просто психологія в традиційному розумінні, а глибока і практична філософія, яка допомагає жити більш свідомо і повноцінно. Сьогодні гештальт-терапію викладають і практикують у всьому світі, і вона залишається на передовій сучасної психотерапії. Гештальт-терапія – це можливість повернутися до себе, знайти внутрішній баланс і навчитись бути щасливим. Якщо вам цікаво дізнатись більше про цей метод або розглядаєте можливість терапії, залишайте свої питання в коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, щоб більше дізнатись про психологію. Пам'ятайте, кожен із нас заслуговує на щасливе та усвідомлене життя. І це